Говоримо про надзвичайно важливу тему, про те, що ворог, який має чимало ресурсів, використовує всі засоби для того, аби перемагати і боротися із Україною, і в тому числі вербує українських дітей, вербує наших дітей, нашу молодь, використовуючи в тому числі різноманітні соціальні мережі і месенджери. Як протидіяти цьому, як не допустити того, щоб діти купувалися на ці заманливі пропозиції, які можуть надходити через соціальні мережі від агентів Росії, ми говоримо зі старшим інспектором із особливих доручень управління ювенальної превенції Національної поліції України Юрієм Хоменком, який в нашій студії. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Найперше хочеться запитати у вас, наскільки зараз є поширеною така практика, що говорять ваші дані, скільки дітей і підлітків станом на зараз можуть бути такими, що піддаються спробам їх завербувати?
Ну, на даний час можна сказати про е, зменшення фактів залучення дітей е, до диверсійної діяльності та стрімку динаміку збільшення кількості звернень до поліції від них про спроби вербування. Е, це стало можливим завдяки е, систематичній та послідовній діяльності правоохоронних органів.
Тобто ця рекламна кампанія, яка була проведена соціальною рекламою, от вона і в нашому ефірі була, і на радіо, і на телебаченні Суспільного, закликом і до батьків, і до підлітків негайно звертатися в поліцію у разі спроб вербування, вона дала результат.
Та, вона дуже великий результат внесла, так само і Національна поліція, і Служба безпеки України спільно проводять профілактичні заходи в закладах освіти, зокрема серед учнів, з даного приводу, і пояснюються ризики щодо можливого вербування дітей.
Ну, добре, це приємно це чути, так що зменшується кількість таких випадків, але все-таки, вочевидь, у вас є статистика стосовно того, коли такі випадки все-таки трапляються. От поговоримо, от спробуємо таку картину змалювати. Ну, по-перше, це вік дітей, які є найбільш вразливими групи, тобто до кого передусім ці агенти намагаються звернутися і які групи є найбільш вразливими, найвразливішими, якщо йдеться про вік. Можливо, у вас є також розкладка по регіонах, чи є якісь особливості, так, в яких регіонах шукають потенційних жертв агенти російської Ф С Б там, чи інших спеціальних служб.
Ну, ми, звісно, відслідкуємо ситуацію щодо вербування дітей та підлітків, але це необхідно для планування нашої превентивної роботи в даному напрямку. Проте, на жаль, ми не можемо розголошувати цифри, оскільки це, в першу чергу, інформаційна гігієна, щоб ворог, який збирає інформацію з наших джерел, так сказати, які можуть розголошувати якусь інформацію, не, так сказати, не коригував свою подальшу діяльність в цьому напрямку щодо вербування.
Тобто ви маєте на увазі, що ви, відповідно, не можете сказати, яка категорія вікова, наприклад, є найбільш вразливою?
По вікових категоріях дітей тут не можна сказати, що конкретно якась вікова категорія чи по якомусь певній так сказати, причині цю, і саме цю якусь виокремити категорію дітей не можна, тому що е, туди можуть потрапити будь-які діти. Е, так сказати, ці куратори спецслужб Р Ф, вони можуть використовувати різні методи і прийоми залучення дітей до протиправної діяльності. І коли в процесі спілкування цих кураторів з дітьми, вони вже виявляють, чи схильна дитина до виконання якихось протиправних дій чи ні, і в подальшому вже використовує свої якісь, так сказати, методи, які в нього є, для того, щоб в подальшому ця дитина могла співпрацювати.
Скажіть, будь ласка, через які платформи, як правило, виходять російські ці куратори на українських дітей з метою вербування?
Платформи можуть бути будь-які. Це і Telegram, і Instagram, і TikTok. Тобто через любу комунікаційну мережу може відбуватися вербування дитини. Багато випадків трапляються, що це відбувається іменно в месенджері Telegram.
А як,
Найбільше, тобто порівняно з іншими платформами найбільше.
Так, ну більше... Та, та, та.
як відбувається при цьому перший контакт? Тобто агент, він маскується під іншого підлітка чи прямо представляється?
Вони можуть створювати фейкові свої акаунти, можуть, роз, можуть виставляти оголошення на якихось сайтах для, для, це, для роботи, тобто і пропонувати, так сказати, приховувати інформацію про те, якою буде діяльність, діяльність, в чому буде полягати взагалі робота, і в подальшому вже з нею зв'язуються ці самі куратори через фейкові акаунти і вже пропонують подальші дії. Тобто ці <clears throat> спочатку вони можуть, все може початися з легкого заробітку, так сказати. Цей легкий заробіток, він полягає в тому, що пропонують дитині зробити фото якихось об'єктів критичної цивільної інфраструктури, яка їх, їх цікавить, там, чи розклеїти листівки якогось пропагандистського характеру. Тобто, а вже далі, якщо вони, ну, ці куратори, так сказати, бачать, що дитина схильна до вчинення подальших дій протиправних, вони вже можуть задати їй більш тяжкі якісь завдання. Тобто це, ці тяжкі завдання, так сказати, можуть полягати в під, вчиненні підпалів, там, чи автомобіль.
Виготовлені вибухівки і потім принесені в певне місце.
Та, і вчинення підпалів. Переважно все починається до вчинення якогось підпалу, якоїсь критичної інфраструктури чи цивільного об'єкту. Там Нова пошта, там Укрпошта. Так,
А, але як, як, як правило, якщо можна про це говорити, відбувається це схиляння до таких протиправних дій? Тобто це залякування, шантаж чи просто винагорода? От, як, чи можна відстежити якусь статистику?
багато випадків є то, що діти все-таки е, схиляються до отримання грошової винагороди.
Гроші треба, так.
Та.
Угу.
Але якщо, якщо ці представники цих спецслужб все-таки бачать, що дитина відмовляється від вчинення якихось там протиправних діянь, які вони їм пропонують, І якщо в них є інформація стосовно цієї дитини, якась особиста, вони можуть вдаватися до шантажу.
Угу. А я десь читала, що навіть якщо і нема такої інформації, можуть робити вигляд, що таку інформацію мають і так.
Можуть так, можуть робити вигляд, але це все переважно є ілюзією. І
А тим часом наші слухачі продовжують нам писати. Наприклад, Юрій пише, от навіть в групі Телеграм «Велочат Золотоноша», і він тут надсилає скрін, як відбувалася спроба вербування, власне, учасників цієї групи, тобто використовуються навіть такі специфічні вузькоспеціалізовані групи, які начебто присвячені велосипедам, але в, в такий спосіб відбувається ця злочинна дія. Віктор нам пише: я адвокат і захисник державний від системи безоплатної вторинної допомоги. На жаль, в мене є підзахисна із міста Шепетівка, їй шістнадцять років, Хмельницька область, і вона скоїла особливо тяжкий злочин. Я, як її захисник, використовую всі засоби для захисту, але при проведенні бесіди з нею вияснив, що ніхто з ювенальної поліції, служби в справах дітей в школу з профілактичними заходами жодного разу не приходив, безліч державних структур, але дитина зараз в тюрмі. Ось така у нас теза від нашого слухача. Тож, пане Юрію, до вас запитання, що діє ювенальна поліція, що вона робить для того, аби дійсно унеможливити випадки вербування українських дітей і підлітків?
ювенальні поліцейські в першу чергу проводять, їхня діяльність взагалі націлена на те, на проведення профілактичних заходів в дитячому середовищі, зокрема і щодо протидії вербуванню дітей. Тобто в цьому напрямку проводяться лекції, бесіди, воркшопи в закладах освіти з дітьми щодо попередження таких випадків.
Ну, а наскільки поширеними є ці заходи, наскільки вони спроможні охопити?
Всеохопними, так? Тому що, бачите, так, слухач.
Вони є, цими заходами охоплюються всі заклади освіти, за якими закріплені ювенальні поліцейські. Тобто в кожному закладі освіти є ювенальний поліцейський, відповідно, ним постійно проводяться ці профілактичні заходи.
Тому що от наш слухач написав, що не було такого. Чи, можливо, ця дівчинка не відвідувала школу в той момент, коли приходив?
Ну, тут не можемо сказати конкретно по цьому випадку, тут, якщо то потрібно розбиратися.
Ну, може, варто після ефіру списатися ще раз з нашим слухачем, можливо, він каже на конкретний навчальний заклад, де, ну, чомусь було не охоплено його роботою або недостатньо охоплено роботою.
Ну, я думаю, ми з ним зв'яжемося і вже конкретно поспілкуємося щодо цього випадку.
Угу. Так, дійсно, бо, ну, він розуміє, що, ну, шкода, шкода цю дитину, але
А розкажіть, можливо, про досвід, так? От коли ювеналь, ювенальні поліцейські приходять до школи, наприклад, спілку, спілкуються зі школярами, то який відгук вони отримують від школярів, які найчастіше запитання, можливо, лунають?
Ну, запитання можуть бути різні від, від того, як можуть взагалі з ними сконтактуватися. Відповідно, ювенальні поліцейські пояснюють, що потрібно в першу чергу контент, який вони споживають, так сказати, в інтернеті, його потрібно фільтрувати. І потрібно зважувати на, на тих осіб, з якими, яких вони не знають в інтернеті, і обережно спілкуватися з ними.
Ну, я би так би, напевно, моделювала ситуацію. Ну, от дивись, якщо до тебе підходить на вулиці незнайома людина і одразу щось пропонує, то як ти відреагуєш? Так само треба ставитися і до знайомств в інтернеті.
Так, так само і в інтернеті.
Ну, це один із варіантів, я думаю, які обговорюються на таких зустрічах поліції, ювенальної поліції з школярами. А тут важливо ще, ще важливе питання, куди звертатися і дітям, і батькам, коли вони розуміють, що це вже відбувається спроба шантажу. От після уроку, який провела ювенальна юстиція в школі, діти вже навчені, батьки навчені, і от вони бачать спроба шантажу. Що далі?
Якщо е, таким дітям е, відомо про той факт, чи що відносно його друга, чи безпосередньо відносно нього е, невідома особа в інтернеті е, намагається його спонукати до вчинення якихось протиправних діянь, тобто завербувати до вчинення цих діянь проти основ національної безпеки в нашому випадку, то потрібно одразу телефонувати на сто два якщо, або звернутися до найближчого відділу поліції. Якщо, е, і тим більше, так як я вже зазначав, в кожній, в кожній області, в кожній територіальній громаді є ювенальний поліцейський. Його контакт можна дізнатися через той самий лінію сто два або звернутися до відділу поліції, де йому нададуть контакти цього ювенального поліцейського, який вже проведе відповідну профілактичну роботу з цією дитиною, чи з його батька, чи з її батьками цієї дитини, і надасть подальші рекомендації щодо недопущення таких випадків.
Я думаю, що нам важливо також поговорити про відповідальність, так, за ті злочини, до яких можуть вдаватися підлітки або діти. От наш слухач писав про те, що дівчинка, яка скоїла важкий злочин, він, правда, не уточнив, який саме, але перебуває зараз у в'язниці. Тож нагадаємо зараз, важливо це нагадати, так?
Так, важливо, тому що, ну, в принципі, кожен випадок він є індивідуальним і відповідальність за вчинення таких дій залежить від багатьох факторів. Загальна, в межах Кримінального кодексу відповідальність настає з чотирнадцяти років, і вона, санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до довічного позбавлення волі.
До вічного навіть, так.
Так.
Ну, це дуже важливо, щоб зараз нас почули батьки, дідусі тих дітей, підлітків,
Тобто, на...
Так, але ще хоч, так, хотів би ще додати, що існують інструменти і покарання і дітей у більш ранньому віці, але це все воно є індивідуально і в залежності від наслідків вчинених протиправних діянь цією дитиною.
які можуть бути мішенню. А, а, але ж і батьків карають теж, так?
Батьки, батьки так, також можуть бути притягнуті як до кримінальної відповідальності, це е, неналежне виконання, злісне, злісне невиконання батьківських обов'язків, а також е, там є триста, е, також є адміністративна відповідальність, це, е, вона стосується теж неналежного, але в рамках адміністративного кодексу
Угу. Батьківських, так. Угу.
ну, давайте, щоб це було не голослівно, а по конкретиці, якщо, наприклад, ті завдання можуть давати агенти російські українським дітям, там, наприклад, перенести якийсь пакунок або зробити підпал.
України.
От за такого ж типу злочин.
Все буде залежати від наслідків, тобто в кожному конкретному випадку. Це треба буде кваліфікувати, встановлювати всі обставини події і вже тоді визначатися, яка відповідальність за це буде.
А до нас готова долучитися дитяча психіатриня благодійного фонду «Голоси дітей» Наталя Масяк. Долучається до нашого етеру. Пані Наталю, вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, ми говоримо про вербування дітей, так, і ми розуміємо, що це комплексна проблема, так, вона містить низку складових, це соціальна складова, але також, вочевидь, і психологічна складова. І тому потрібно також торкнутися і психологічних аспектів вербування дітей та підлітків ворожими спецслужбами. Тож, як найчастіше намагаються агенти дістатися до свідомості дітей чи до підсвідомого дітей і, відповідно, завербувати їх на злочинні дії, в який спосіб це вдається пробити броню, так я висловлюся, пробити броню критичного мислення або що?
Е, Дякую. Дійсно, е, це запитання є надзвичайно складним і таким комплексним. Е, Але треба розуміти, хто наш ворог. І наш ворог – це дуже добре підготовлені психологи. Це не є якісь ботоферма, які телефонують і просто шукають якихось випадкових дітей. Це є дуже добре підготовлені фахівці, які прекрасно знають, як маніпулювати, які знають добре вікову дитячу психологію, знають, що працює, прекрасно розуміють, що підлітковий вік – це вік бунту, коли хочеться проявити себе, йти проти правил. Вони прекрасно використовують саме цей інструмент у своєму вербуванні. Тому е, треба розуміти, що наш ворог дуже хитрий і дуже підступний. Я думаю, жодна інша країна би не толерувала такого використання дітей, але наш ворог абсолютно безпринципний.
Що ми точно знаємо з того, як вони працюють? Ну, найперше, це те, що дійсно вони, як правило, комунікацію починають зовсім не з завдань, що йди там підпали щось, зроби щось протиправне. Як правило, це досить тривалий час такої дружньої комунікації. Є навіть свідчення про те, що діти розповідають, що їм приходило вітання на день народження. Тобто агент-куратор намагається максимально побудувати теплі довірчі стосунки з дитиною, перш ніж почати давати виконання якогось завдання. А далі ми точно знаємо, що вони використовують для того, щоб дитина була вразливою і податливою, не чинила супроводу, вони використовують доволі таку стандартну схему, але вона є, на превеликий жаль, дуже ефективною. Як правило, починається з того, що дитина отримує дуже просте завдання по типу там сфотографуй свій район. І дитина фотографує район, а в цьому районі є, до прикладу, або військова частина, або якась інша річ. І коли дитина робить от такі, на перший погляд, абсолютно безпечні речі, після того вони дуже часто починають переходити до наступу і кажуть, у нас же є свідчення того, що ти нам скидав чи скидала фотографії, ти вже з нами співпрацюєш, це вже є порушення, і ми це вже використаємо проти тебе. І починають переходити до, після того, як побудувався теплий довірчий стосунок, починають використовувати оці прості, ніби нейтральні речі проти самих.
Пані Наталю, я тут одразу хочу питання поставити Юрію Хоменко, старший, старшому інспектору з особливих доручень управління ювенальної юстиції Національної поліції України. А як діяти от після першого етапу? От уже цей контакт відбувся і йде шантаж, от як каже наша колега-психологиня. Якісь будуть наслідки для дитини, якщо все-таки цей контакт відбувся, але вчасно вирішила дитина зупинитися і звернутися до поліції?
Ну, і безпосередньо за контакт, я сумніваюся, що їй щось буде. Все так само буде залежати, як я вже говорив, від наслідків того, такого контакту і вчинення якихось дій, якщо вона їх взагалі вчинила.
Угу. Угу.
Але в будь-якому випадку їй треба, цій дитині потрібно перестати спілкуватися, заблокувати цю особу відповідно в месенджерах.
Угу.
Якщо ця особа в подальшому буде наполягати на спілкуванні і зв'язуватись через інші засоби зв'язку, там інші месенджери і тому подібне, так само ігнорувати і не вестися на те, що ця особа пише.
Угу. Це чудова порада.
Але
Так, а я, я далі хочу до пані Наталі продовжити. Пані Наталі, я вас е, трошечки перебила, будь ласка, продовжіть свою думку. Наступний етап після цього, того, після того, як шантаж розпочався.
Це дуже, так. Угу. Це дуже доречне питання ви поставили, бо дійсно, я думаю, що навіть якщо діти нас якісь слухають, і такий контакт відбувся, надзвичайно важливо те, що пан Юрій сказав, що немає ніякої покарання на це. Просто сигналізуйте про цю річ.
Або блокуйте, або блокуйте спілкування.
Е, після того, якщо...
Це теж дієво і просто зробити.
Угу. Е, ось, після того, як шантаж почався, очевидно, що дитина попадає в таку певну пастку вже, з якої, як правило, вони бояться сигналізувати навіть найближчим людям, тому що ну, росіяни діють дуже професійно, вони вміють залякати таким чином, що і наслідки будуть і для близьких, і для самої дитини. Наприклад, ми знаємо, що і були випадки, коли дитина шантажувала нюдсами, оголеними фотографіями, зробленими навіть ну, за рахунок штучного інтелекту і багато-багато інших речей. Тобто вони дуже професійно вміють залякати таким чином, що дитина боїться навіть найближчим, навіть якщо добрі стосунки з батьками, боїться про це сигналізувати, і, і про це важливо говорити. Нам важливо, як дорослим, як тим, хто оточує дитину, дати їй інформацію, що що б ти не робив, на якому б етапі що не відбувалося, ми з тобою разом розберемося. Оцей посил, що що ж ти наробив, це дуже поганий посил. Дуже добрий посил є, що б не сталося, я поруч, ми з тобою разом розберемося. Приєднатися до дитини і допомогти їй говорити про ті речі, які, можливо, відбуваються.
От мені здається, справді, пані Наталю, ми тут маємо зараз звернутися, можливо, до батьків, такий, я би сказав, зробити свого роду реверанс до батьків, так, і звернути увагу на їхню поведінку, на їхні дії.
Ну, і є,
Що може насторожити батьків вдома, так, і що може викликати підозру, що дитину вербують або намагаються завербувати. Ну і як, можливо, на випередження батькам потрібно діяти, аби запобігати і попереджати подібні речі?
Угу. Є певні індикатори небезпечного контакту, небезпечної інформації. І їх не так багато, важливо навчити дитину розпізнавати індикатор небезпечного контакту. Перше, це є контакт в соцмережах, що хочеш дуже легко отримати там дві тисячі гривень, просто сфотографуй захід сонця на своєму районі. Виглядає абсолютно безобідно, але дуже важливо дітям донести цю інформацію, що коли тобі пропонують якийсь дуже простий, доступний заробіток, будь ласка, скажи мені про це. Можливо, мама і допоможе навіть там якусь річ реалізувати, якщо це не протиправна історія. Але дуже важливо дитину навчити, що коли тобі пропонують легкі гроші, будь ласка, скажи мені про це. Бо це є найчастіший такий перший контакт, який відбувається, це, власне, спосіб легкого заробітку, який підліток не хоче мати власних коштів, купити там перші квіти для дівчини, яка подобається. Очевидно, що це для них дуже добре працює. Наступна інформація, яка може насторожити, яку важливо сказати дітям, це коли просять дитину видати особисту інформацію. Чи ти можеш сфотографувати паспорт мами, чи ти можеш сфотографувати паспорт батьків, чи ти можеш там надіслати свої фотографії, там якісь специфічні, оголені чи напівоголені. Оця особиста інформація – це такий е, червоний прапорець номер два, який теж вони спочатку збирають, щоб потім використати проти дитини.
Наступне – це є шантаж, прямий шантаж, коли е, куратор напряму каже, в мене є твої фотографії, я тобі їх зараз не покажу, але повір, в мене такі фотографії на тебе, що я точно їх використаю проти тебе, я всій твоїй школі розішлю, якщо ти зараз цього не зробиш. Коли є шантаж, це дитина може запанікувати, і в паніці вони найчастіше податливі і вразливі. І це теж важливо сказати батькам дитині, що ти можеш отримати таку інформацію, як тільки таке буде, скажи мені. Ще є теж менш популярна стратегія, але вона теж доволі ефективна, це романтизація такої протиправної діяльності, що ти такий дорослий, ти вже такий самостійний, давай ми покажемо дорослим, як треба робити справи. От коли залучають до такої героїзації протиправної діяльності, такі заклики – це теж однозначний індикатор того, що за тим швидше всього буде зовсім інший сценарій. І от такі речі важливо проговорити батькам з дитиною і в школах, і взагалі важливо нести цю інформацію так в широкий загал, що, друзі, оці індикатори є явними ознаками того, що це може бути дуже небезпечно для вас комунікація.
Пані Наталю, дуже вам дякую за ваш коментар. Наталя Масяк, дитяча психіатриня благодійного фонду «Голоси дітей», була з нами на зв'язку. Ну, я окремо дякую за ті конкретні приклади, які ви навели про те, як відбувається оця, оце вербування. Ну, а у нас є ще кілька хвилин для розмови, для підбиття підсумків нашої розмови з Юрієм Хоменком, старшим інспектором з особливих доручень управління ювенальної превенції Національної поліції України. Отже, підсумовуючи, що ще ви плануєте робити з огляду на те, що ця небезпека вербування підлітків, вона ж нікуди не дівається. Мені здається, що просто російські ці куратори зможуть, будуть працювати над тим, щоб нові якісь способи використовувати для вербування.
Пане Юрію, але у нас сорок секунд є, щоб підбити підсумок.
Так, якщо коротко, то превентивні заходи в даному напрямку, вони тривають і на даний час, і будуть продовжувати тривати, тому що потенційна небезпека, як ми бачимо, є. Тому ці заходи, вони завжди на даний час будуть актуальні, тим більше, що в нас є збройна агресія Російської Федерації проти України, і вони є актуальними.
Друзі, я думаю, що підбиваючи підсумок, можна додати, що це справді спільна справа в даному разі української держави, от, наприклад, в особі ювенальної поліції, але також та школи і батьків.
І школи.
Тому хто нас чує, якщо у вас є діти, якщо у вас підлітки ростуть вдома, то обов'язково на цю тему з ними поговоріть. А ми дякуємо пану Юрію Хоменку за участь в нашій програмі, за ту роботу, яку провадить Національна поліція України.